Погода не втомлюється підносити сюрпризи, а синоптики дивують прогнозами, тепер сезони вже не будуть колишніми, і варто забути про їхні звичні характерні прикмети. Якою очікується майбутня зима дві тисячі двадцять п'ять, читай у матеріалі. Якою буде зима дві тисячі двадцять п'ять в Україні, прогноз українського метеоролога. Завідувачка відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту Державна служба України з надзвичайних ситуацій та НАН України Віра Балабух розповіла двадцять чотири Т В, чого чекати від наступної зими дві тисячі двадцять п'ятого року. За словами Віри Балабух, торішня зима була в середньому на одна ціла п'ять десятих градуса теплішою, ніж тридцять років тому, так Україна відчуває глобальне потепління, в якому вчені звинувачують промислову діяльність людини. Парникових газів стає дедалі більше, тому чекати на повернення до старого не доводиться. До кінця століття температура підніметься на два, п'ять, п'ять градусів, і українцям, схоже, взагалі доведеться забути, як виглядає сніг. Тож і дві тисячі двадцять п'ятий рік демонструватиме саму цю тенденцію – збільшення зимових температур. Однак інколи ми все ж відчуватимемо короткострокові періоди звичних нам холодів, до яких призведе арктичне повітря. Саме воно приносить цей несподіваний, а часом і досить значний мінус. Та на рясні снігопади чекати не доводиться. Якщо опади й будуть, то вони пройдуть у вигляді мокрого снігу, який швидко розтане або ще гірше, проллються на нас зимовим дощем. Тож очікувати морозної та снігової зими у дві тисячі двадцять п'ятому році не варто.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!